Я давно хотіла зняти це відео, але так як у нас давно не вимикали світло, я просто забула за цей девайс. Зараз я вам дещо покажу. Так, отже, дивіться, якщо у вас, як і в мене колись, є такий адський страх, що виключать світло, а у вас немає ні генератора, ні EcoFlow, то от я вам розкажу про таку штуку, яку я чисто випадково знайшла на O L X. Я шукала собі лампу на павербанкі, шукала м- фрезер, який на акумуляторі працює, і знайшла таку штучку. Сюди вставляється ручка фрезера, це швидкість переключається, не пам'ятаю, по-моєму, це з реверс, форвард. От. І оцей ось шнур вставляється в лампу, тобто ви одночасно можете працювати. І лампа працює, і фрезер. Зараз я його все підключу, вам покажу. Так, дивимося, я вже підключила. Ось ми включаємо цю штуку. Тут показує заряд батареї. Ось у нас включається максимальна швидкість. Не знаю, я не відчула, що вона була слабіша, ніж мій фрезер. І лампа. Я вже підключила лампу. Ось, будь ласка, вмикається лампа. Так, наскільки точно вистачає цього блока, я не скажу, тому що я просто один раз зробила собі корекцію, але я тоді працювала чотири години. Звичайно, з клієнткою швидше я працюю. І, ну, десь сіло пів батареї. Тобто на вісім годин має вистачити. Ну, як мінімум, в мене хоча б буде час відмінити там останню клієнтку, її кудись перенести, якщо буде якийсь там у нас блекаут. Отже, як його знайти? Вам треба в пошуку забити павербанк, так, щось не фокусується, павербанк для майстрів манікюру. Це я купила за півтори тисячі беушний. Здається, так. Нові коштували від двох тисяч. Я бачила ціни три з половиною, чотири, але це все одно дешевше, ніж купити собі EcoFlow, наприклад. Так що такі справи, дівчата. Я дуже сподіваюся, що ця інформація була вам корисною і дійсно комусь знадобиться. Пересилайте відео своїм знайомим майстрам, можливо, вони ще не бачили цього, тому що, ну, я його побачила випадково. Я не знала про існування такого девайсу.